Абсолютно новий по стану светр в розмірі XL. Це 100% вовна, дуже класний, гарний, якісний бренд Volovers. Ну, не ношений взагалі. Абсолютно по ньому це видно, він подовжений, він і на свій розмір буде подовжений. Це такий у нього фасон. Бачите, такий широченький, з кишенькою, донизу на зібраний чуть-чуть, ну, така резиночка, яка робить його зібраним, не такий, як тряпка висить. Чуть-чуть він кусається так злегка, тому якщо у кого чутлива шкіра, це взагалі може стати перепоною до його експлуатації нормальної. Тому враховуйте, у мене чутлива шкіра, тому для мене натуральні тканини не зовсім підходять. А ви, якщо любите, я з задоволенням вам його пришлю. Подивіться, який він красивий. Дуже-дуже гарний і теплий. Будемо утеплятися. Я шукаю, знаходжу, ви розглядайте. І ласкаво прошу до придбання таких гарних, якісних речей.